Ми маємо досвід. Ми маємо як негативний досвід в минулому, так і позитивний досвід в минулому. І я скажу, що роблячи все правильно, тоді можна дати гарантію і гарантувати вам, що у вас буде безпечна і приємна експлуатація складського приміщення, яке ми вам збудуємо. Плавно переходимо до наступного пункту – це підлоги. Знову таки, маємо досвід, знаємо, як це буває, знаємо, як відбувається демонтаж підлоги, як підлога тріскається і скільки це вартує замовнику е, ремонтувати підлогу, яка була зроблена з порушенням технології або без дотримання певних вимог, і е, як тяжко розбирати стілажку, вивозити товар і ремонтувати підлогу, там, яка, яку по тим чи іншим причинам стало неможливо експлуатувати. Е, в даному випадку теж ще зараз тут будуть певні відео. По-перше, це засипка. Вся засипка, яку ми... Не засипки, давайте з виїмки ґрунта. Однозначно треба виймати весь родючий шар ґрунту. Ми його однозначно виймаємо. Відео це я знімав саме про цей склад і про інші. Однозначно треба виймати родючий шар ґрунту, щоб його знизу не було. Тому що він, коли будуть, там органіка буде перегнивати, там будуть утворюватися пустоти. Що таке органіка? Це і корінці від рослин, це і різні там жучки, черв'ячки. Це все може призвести до того, що утворюються пустоти. Коли утворюються пустоти, тисне зверху стілажка, тисне зверху техніка, яка рухається, і воно може просісти, дати тріщину. Щоб цього не було, ми завжди виймаємо рослинний шар ґрунту, родючий шар ґрунту або, скажімо так, чорнозем. Зворотня засипка відбувається тільки супісю або суглинком. Це той матеріал, який дозволяє себе ущільнити до високих коефіцієнтів не нижче, ніж один і шість, там один і вісім. Е, ущільнення відбувається пошарово, по тридцять сантиметрів, обов'язково прокатка катком, не маленьким каточком, який, е, як правило, е, використовують, коли там роблять пішохідні доріжки або велодоріжки. Ми завжди замовляємо каток, дорожній каток з вібратором, який вібрує все до трьох метрів, провібровує і дозволяє ущільнити вашу основу під підлогу так, як цього вимагає проект.